Всім привіт! Є в наявності свіжопригнана з Європи машина. Це в нас Mazda C X п'ять. Чистий дві тисячі двадцятий рік. сто сімдесят тисяч пробігу. Машина дизельна, два і два, автомат. Технічно ідеальна. По кузову без підкрасів. У збереженому стані. Гарна комплектація, зараз все покажу. Покажу прибором по фарбі. Капот п'ятдесят сім, сорок чотири, сорок дев'ять, сорок один, тридцять вісім. Кришка пластик. Це також пластик. Крило п'ятдесят один, сорок сім, тридцять вісім, тридцять вісім, сорок вісім, тридцять дев'ять. Жодного підкрасу по машинці немає. По комплектації камери триста шістдесят, адаптивний круїз-контроль, максимальне світло з автоматичним дальнім ближнім, також вирізає машину з потока. Безключовий доступ на передніх дверах, електрокришка багажника. Все збережено. Салон в ідеальному стані. Преміальна акустика, перфоровані сидіння, камери триста шістдесят, утримання в смузі, сто сімдесят тисяч оригінального пробігу, руль в ідеальному стані. Також у нас є проекція, велика мультимедіа з навігацією, двохзонний клімат-контроль, старт-стоп, автохолд. Комплектація дуже хороша, також є у нас адаптивний круїз, сліпі зони в зеркалах. Сертифікат наявності. Кого цікавить, звертайтесь. Нагадаю, машина чистий дві тисячі двадцятий рік, два і два дизель на автоматі, сто сімдесят пробігу. Не фарбована. <clears throat> Всім дякую за увагу. Кому сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Буде ще багато свіжопригнаних достойних автомобілів.